Вітаю, друзі і гості каналу. У цьому відео я хочу поділитися з вами урожаєм смородини, який я отримав цього року, і трошки відкрити деякі секрети з вирощування смородини, так, щоб вона гарно плодоносила. Ну що ж, насамперед розміри ягідок, як ви бачите ось на цьому відео, на цих кущах, залежать від сорту. Ось такий сорт, велика ягода. Такий ось розмір, щоб ви бачили порівняно з пальцем. Вже достигла, буду завтра збирати. Сорт цієї смородини називається Американо. Маю два кущики. Ось така вона велика ягода на ній. Запам'ятав цю назву, тому що висаджував у алфавітному порядку, тому так запам'ятав. Особливо ось цей сорт, тому що він найкрупніший. А щоб ягоди наливалися, були дійсно крупними, великими і всі трималися у зав'язі, треба зробити декілька маніпуляцій. В одному зі своїх відео я вже розповідав, що смородину треба підживлювати, навесні давати їй азотні добрива, наприклад, аміачна селітра, а після того, як ці кущики відцвітуть, коли починається наливатися сама ягода, треба підживити смородину монофосфатом калію. Ще навесні я зробив ось такі кола, тобто обережно розрихлив землю, так, щоб не пошкодити коріння смородини, так як вона має поверхневе коріння, і додав сюди добре перепрівший перегній. Тому смородина постійно отримує живлення. І ще один важливий фактор – це постійно її поливати, особливо у спеку. Але так як цього року склалися добре усі фактори, зокрема це підживлення, сортність, а також дощі, які цього року є протягом всього періоду достигання ягоди, то смородина показала дуже гарний результат. Тому я задоволений. Ну і, звісно ж, весняна обрізка. Також розповідав про обрізку. І ось такі ось кущики вже принесли урожай. Ось, ось. Ну, ось так, якщо пройтись, то можна побачити. Що ж, задоволений я урожаєм, тому не дарма робив усі ці маніпуляції і смородина віддячила.
Ну що ж, а зараз хочу поділитися з вами урожаєм порічки. Цього року маю також доволі гарний урожай, чим задоволений. Ось цих кущів зібрав, ну, майже відро порічки. Це буквально тут ось два великі дорослі кущі. Ну, що хочу сказати, що порічкою я почав вже більш так інтенсивно займатися саме цього сезону. Тобто навесні я провів обрізку, правильну обрізку, зробив вже всі підживлення необхідні, і плюс ще склалися сприятливі фактори, тобто дощі, волога, порічка любить багато води. Ну так, щоб не перезволожувати ґрунт, звісно, в міру, але це посприяло порічці на її врожайність. Тому ось такі сезонні новини у мене у садочку. Зараз займаюся ягодою. І наостанок до вас питання. Якщо ви додивилися це відео вже до кінця, дякую, значить вам було це цікаво. І, можливо, ті, хто має ось таку ягоду, прошу відповісти у коментарі, що це за ягода. Коли мені подарували цей кущик малини, сказали, що це тибетська малина. Потім до мене в гості приходили також любителі, так би мовити, садівництва, дачі, казали, що це малина ожина. Тому я трошки спантеличений і хотів би почитати ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Вона така ось колюча. Цього року також дуже гарно розрослася. Навіть не очікував, треба зараз буде її вже підв'язувати. От, дійсно схожа і на малину, і на ожину. Стигла ягода, вона має ось такий чорний колір. Він солодкуватий, зовсім не кислий, тобто приємний, але не такий виражений, як у червоної малини і як у солодкої ожини. Щось таке нейтральне. Ну, такий а, смак сухий, але солодкий. Сухий, тобто не соковитий, такий, як у стандартної ягоди. Тому, можливо, це і є дійсно тибетська малина, тому що, ну, якщо так логічно подумати, у Тибеті у горах немає багато вологи, мабуть, ну, дивлячись, який Тибет, звісно, тому вона така і ніби суха. Ось така ягодка. Що ж, чекаю на ваші відповіді, коментарі з приводу цієї ягоди. І вдячний вам ще раз за перегляд цього відео. Тих, хто підписаний, дякую вам за підписку. І за тим, що слідкуєте, коментуєте, ділитесь власним досвідом. Всім вдалих урожаїв і якнайшвидшої нашої перемоги. До нових зустрічей!